Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Кіт на місці.
Вже чекає.
Ага, десь лоба обмазав, де він там лазив у пилюки. Тож попрацювали сьогодні, помідор не назбирали на огороді, всі пізді чи хто Да, будемо їсти огірочки.
Будемо їсти огірки.
Тож будемо вечерять разом із вами. Дякую вам за підтримку, за гарні коментарі. Ви для нас вже знаєте, як сім'я, як натхнення. Нема настрою, заліз, коментарі почитав, підтримочку раз, всього, і побігли працювати.
Готувати вечерю.
Да. Тож поки що ми будемо вечеряти. А тут така краса. Рага, да?
Овочеве рагу.
Овочева рага.
Ну, не рагу, ну не дуже воно овочеве, у нас і м'ясце там є.
З м'ясцем.
Да.
Огірочок квашений. Так, квас.
І свіжий.
Так, це що, кицюнь?
Тертий пиріг.
Тертий пиріг спечений, хлібець. Котика, ну привітайся, молодець. <laughs> То щось як навигнем по мисочки. Тож усім гарного вечора, всім смачного, бережіть себе, дай Бог вам усім здоров'я. Пока-пока.
Смачної вечері.
І тихої ночі.